Люди повинні мати хороші костюми, так стверджував Михайло Воронін. Одяг від відомого бренду Воронін – це поєднання елегантності і комфорту. Сьогодні це вже історія, майже легенда, але факт залишається фактом, що фірмовий одяг від торгового бренду Воронін доступний кожному чоловікові, юнакові та зрілому мужчині. Більше того, унікальний крій та посадка по статурі, як і раніше, вирізняють костюми від Вороніна серед інших брендів, а спеціальна ексклюзивна система дає можливість легко підібрати костюм для різної чоловічої статури. Тож костюми легендарного кутюр'є будуть личити і струнким чоловікам, і чоловікам з більшою повнотою. Однією із важливих якостей костюма від торгової марки «Воронін» є його екологічна чистота, адже спеціальна система екоочистки та обробки виробів дозволяє зняти електростатичну напругу, яка акумулюється на тканині в процесі виготовлення моделі. І хоч сьогодні, на жаль, немає серед нас відомого українського дизайнера, модельєра Михайла Вороніна, проте зірка його бренду не згасла. Вона у кожному чоловічому елегантному образі, у минулому та у майбутньому торгової марки «Воронін». Бажання талановитого модельєра було, щоби його творіння, як і раніше, приносили радість та викликали захоплення. Цю справу продовжують його послідовники. Тож, безумовно, торгова марка «Воронін» і надалі буде залишатись одним із найшанованіших та найпрестижніших європейських брендів, радувати своїх прихильників.
Леся, що нового відбувається зараз от в торговій марці «Воронін»?
Хочу з вами поділитися основні такі головні події торгової марки. Це відкриття музею імені Вороніна, це церемонія «Людина року», також номінації імені Вороніна, це випустили нову книжку «Кутюр'є чоловічих душ». Тобто марка не стоїть на місці, завжди рухається вперед.
А які нові віяння сьогодні в моді?
Нові віяння – це, як завжди, придати чоловікові в костюмі елегантність, для того, щоб, можливо, скрити якісь недостатки, також, щоб костюмчик сидів і завжди конструктора і модельєри працюють над цими основними положеннями.
Я знаю, що ви постійно відвідуєте головний офіс Вороніна, буваєте на тренінгах.
Так, ми розуміємо, що для того, щоб найкраще предоставити інформацію людині, ми повинні завжди підвищити свій професійний рівень. І керівництво також <laughs> це знає, і тому для нас проводять тренінги, де ми спілкуємося з конструкторами, з модельєрами, нам пояснюють технологію, конструкцію, обладнання, і тому нам легше презентувати наш костюм. Що би я хотіла розказати і поділитися з вами з новим, що ми привезли звідти, це що в костюмах існує такий елемент, як бортовий пакет. Він в костюмах від Вороніна є п'ятислойний, за рахунок цього костюмчик тримає форму, сидить гарно, і тому він після хімчистки не тіряє форму. Звичайно, багато удешевляють цей варіант, вони беруть низької якості сировину, обробляють її хімікатами. Так, на перший погляд костюм також тримає форму, але після хімчистки він уже не той костюм, що був. <laughs> Костюми від Вороніна наші клієнти носять, в них працюють, святкують, тому він повинен сидіти і тримати форму. А цей бортовий пакет, він складається, він тут придає упругість, він за рахунок дорогої сировини і за рахунок цієї п'ятислойності він є дуже прочний. Тобто за рахунок цього наші костюми завжди гарно будуть сидіти на вас.
Леся, бувають випадки, коли намагаються скопіювати костюм від бренду «Воронін»?
Так, звичайно, це не поодинокі випадки, але я хочу запевнити телеглядачів, що це неможливо, тому що технологічно важко скопіювати костюм від Вороніна, тому що це потрібно дороге, високоточне лазерне обладнання, яке є тільки в умовах фабрик, гарних фабрик, незвичайних. Також в костюмах від Вороніна це його авторські лекала, це високоякісні тканини, які закуповуються в фабриках на аукціонах, тобто, звичайно, людина не може купити такі тканини. По-друге, в костюмах грають не сантиметри, а міліметри роль. Тому навіть якщо до нас приходять і кажуть, ми його розкроємо, пошиємо такий самий, Не обманюйте себе, <laughs> ви такий самий костюм не пошиєте, тому що над цим працюють цілі штати <laughs> конструкторів, модельєрів, це авторські лекала, і тому, якщо ви хочете якісний і гарний костюм, який буде вас презентувати, то приходьте до нас.
Я знаю, що за період вашої діяльності у нас в Кам'янець-Подільському вже досить немала кількість постійних клієнтів. А чи є якісь акції від торгової марки «Воронін»?
Так, ми дуже любимо наших постійних клієнтів, ми завжди їм даруємо гарні знижки. Також ми проводимо акції. Ось нещодавно закінчилась новорічна акція, де ми дарували по 250 гривень. І також чекайте на централізовані акції від торгової мережі «Воронін».
Це буде щось комерційна поки що таємниця, так?
Ну, як уже всі знають, це буде до випускних, а також ми плануємо щось зробити для наших улюблених наречених. Ще би хотіла побажати телеглядачам ніколи не зупинятися на досягнутому, як казав Михайло Львович. І також, якщо обирати, то обирати найкраще. Торгова марка «Михайло Воронін».
Сьогодні відомий бренд робить крок вперед, пропонуючи своїм шанувальникам не тільки елегантність та розкіш, а ще й зручність, комфорт і практичність. Концерн «Воронін» представляє 4 торгових марки. «Воронін Делюкс» – ексклюзивна лінія, яка виготовляється індивідуально з дорогих елітних тканин з елементами ручної роботи. «Воронін Ексклюзив» – лінія, орієнтована на респектабельних людей з високим рівнем доходів, виготовляється невеликими серіями, а у виробництві використовуються натуральні тканини із значним вмістом шовку. «Воронін Класік» – лінія класичних ділових костюмів, яку обирають чоловіки різного віку, котрі прагнуть поєднання елегантної класики та демократичної ціни. Та нарешті популярна молодіжна лінія «Воронін Спорт» – колекція для людей, що полюбляють комфорт, дієвість та активний спосіб життя. Не залишить байдужими чоловіків і в прохолодну пору року верхній одяг від торгової марки «Воронін». Якість та поєднання шерсті і кашеміру дозволяють створювати неперевершені моделі чоловічих пальто та напівпальто. Салони чоловічого одягу від торгової марки «Воронін» – справжня мека елегантності та смаку. І сьогодні дарують тільки найкращу якість, котра задовільнить найвибагливіших поціновувачів стильного одягу. Поєднання елегантності і комфорту стало не просто девізом, а й філософією бренду, яку він, безперечно, нестиме і надалі.
У день весілля кожній нареченій хочеться мати красиво одягненого, стильного, шикарного нареченого. Готуючись до весілля, важливо не тільки ретельно обрати весільну сукню для нареченої, але й правильно підібрати одяг та аксесуари для нареченого. Існують класичні, традиційні, незвичні та оригінальні варіанти вбрання для нареченого. Якщо ви не прихильник фраків чи смокінгів, то для весільного вбрання краще підійде класичний костюм двійка або трійка. Причому не слід обмежувати свій вибір звичними однотонними костюмами. Класичний стиль більше підійде традиційному святкуванню. Зазвичай взимку обирають темні костюми, влітку світлі. І головне, костюм має гармоніювати з сукнею нареченої. І головне, костюм має бути гармонійний із сукнею нареченої. В мережі магазинів торгової марки «Воронін» вам не тільки допоможуть підібрати костюм, а й створити образ відповідно до рекомендацій всесвітньо відомого дизайнера Михайла Вороніна. Віка, Дмитро, ви дуже вражаюча гарна пара наречених і нареченої. Це дуже важлива подія в житті будь-якої людини. Де, власне, обирали сукню і одяг для нареченого?
Сукню, так як кожна наречена, ми дуже довго шукали. Це дуже важливий образ, якби, для нареченої.
Ми з моїм чоловіком їздили у чудове місто Чернівці, у торговий дім «Максима», там, де і ми, власне, придбали моє плаття.
А щодо костюму?
Ну, коли повстало питання про вибір костюма, звісно, хотілося, щоб костюм був стильний, гарний, якісно виконаний. Це костюм від Вороніна. Ми зайшли у магазин Вороніна у місті Кам'янці-Подільському і там придбали костюм.
Чому саме надаєте перевагу торговому бренду «Воронін»?
Ну, із всіх от інших там торгових брендів, які от приміряв на себе, подобається, як він лягає. Він досить зручно в ньому, комфортно, тобто він не сковує рухи і гарно дуже виглядає. Подобається.
У вас ще є речі від торгового дому «Воронін»?
Так, звісно, є декілька ще брюк, піджаків, сорочок від Вороніна. Там, якщо десь от якісь є такі заходи, на які потрібно бути гарно представитись, то вдіваю ці от речі від Вороніна.
«Воронін» – це дуже добре відомий світовий бренд дуже гарних чоловічих костюмів. І нам дуже приємно, що в нашому місті є такий магазин, у який можна прийти та придбати такі речі.
Костюми від Вороніна – це не просто одяг, це стиль життя. І ніхто не буде заперечувати, що правильно підібраний костюм впливає на успіх чоловіка в ділових колах. А гарно сформований образ чоловіка у костюмах від Вороніна впливає на імідж. По-перше, чоловік має бути солідним і впевненим в собі. По-друге, діловим і привабливим. По-третє, не без претензій на вишуканість і елегантність. Саме такий є одяг відомого бренду «Воронін».